Дев'ятнадцяте грудня – святковий день, бо тоді приходить в край добрий святець Миколай.
Забілів снігу гай, де святий наш Миколай, де з янголом ясненький, посміхаючись миленько.
Миколай спішить із раю, з дивних голубих небес, бо, напевно, добре знає, що всі ждуть його чудес.
Чудотворець добре знає, що слухняними були, тому кожному дарунок у цю ніч святу дає.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов.
Ай, хто, хто Миколая любить, ай, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ай, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде тіло, охоронить душу й тіло. Миколай.
Святий Миколай – це медики, що рятують найцінніше – життя.
Святий Миколай – це пожежники-рятівники, що гасять вогонь у різних куточках України.
Святий Миколай – це хоробрі, стійкі, мужні воїни З С У, що захищають наш сон та спокій.
Святий Миколай – це вогник добра в очах волонтерів.
Святий Миколай – це єдина незламна нація, наша ненька Україна.
Благаю тебе, святий Миколай, добра та ласки.
Пошли нам, Боже, щоб нам світила зіронька волі.
Охороняй усіх від зла, щоб родина здоровою була.
Благаю тебе, святий Миколаю, перемоги батьківщині, миру й злагоди в країні.
Відчиняйте, люди, двері, йде Миколай. Він благословить кожну родину, він благословить наш рідний край.